Перші бронежилети були пошиті просто рожевими, оранжевими нитками, яркими такими, бо не було де придбати. Все шилося так, з чого було, ось воно так показово, які нитки були. Колись були такі весільні палатки з брезенту такого якісного. Люди зносили той брезент, ми пробували з нього шити. Крім бронежилетів почали виникати потреби у розгрузках, ер пе есках, підсумках. І пішло і поїхало. Так ми почали розвиватися. Це є різні моделі підсумків для магазинів. Теж, бачите, і тканина була різна. Теж все, ми вже собі попідписували, що це взірець. Цвиків набила сама, як могла. <laughs> Тому тут так це все хаотично. Чогось пошили одну, дві, три речі, а чогось пошили шістсот, сімсот. Це в нас є кобура офіцерська для пістолета. Тут до неї причіплена ще одна інша модель, яка чіпляється тільки на пояс. Теж підписана. Вона може зніматися, вона дуже універсальна, з системою молі. Це є підсумок для фляги, теж такий зручний. Тут у нас є підсумки для вогів. Зверху ви бачите підсумки для тепловізорів, різні варіанти. Дзвонять військові і кажуть: Свята, треба пошити таку річ, наприклад, чехол до Браунінга. А я ще в житті такого слова не чула. І думаю, як я маю подати цю інформацію дівчаткам, які справді шиють, я ж лиш носій ідей. Каже, подивишся в інтернеті, ну там, там то просто. І словом, пошили ми і для Браунінга чехол, і пошили для ем ге кулемета, і для Дашки так званої, Д Ш К кулемета. Маємо підсумки для ер пе ге, гранатометів, але в більшості, на жаль, потреба є тільки в медичних ношах. Маємо їх теж дві моделі різні.
Зараз крою ноші медичні. Я от е, розміряю, а дівчата потім по цих лініях пришивають стропи, і вони так нашивають, що тут лишаються такі петельки, як ручки. Ложать ранених, защіпають і вже за ці ручки, там їх там двоє чи троє, там скільки є, беруть і несуть. Є тут ще така ручка, що якщо ну, тільки один, то щоб можеш тягнути. І того така тканина трошки, ну так як під брезент, щоб вона витримувала. Хоча вони кажуть, що вони одноразові, тому що багато від болота, від крові, і вони вже потім їх викидають.
Щоб ніхто не смів це продати, ми підписали Снятин. А якщо я вже так і передаю привіти хлопцям, якщо вже десь ти придбав цю річ за якісь гроші і пише Снятин, то, будь ласка, сказати мені, хто тобі продав, щоб далі я мала справу з тою людиною, бо з чистою совістю скажу, не продано. Тому що з нашого цеху виходять речі всі безкоштовно. Дівчата шиють без жодної копійки. Тут маємо безкоштовний ресторанський обід. І це нас тримає в силах, ми будемо казати відверто, бо якщо голодний, ти не зможеш цілий день працювати. А ми працюємо кожного дня, крім релігійних чи вихідних. Вже зробили собі два вихідні.
Єдине, що я шила, це я для себе шила. І пізніше, вже коли стала мамою, то шила для доні. Був страх, чи я зможу. Все ж таки відважилася і прийшла.
У нас є чотири ще радянські машинки, танки. З них все і почалося, в принципі. Оця, мені здається, ще з п'ятдесятих років. Вони чугунні, вони важкезні. Правда, виходять деколи з ладу, їх треба лагодити. І саме в цій машинці вже і серденько, мотор приїхав з міста Оріхів, з розбитої швейної фабрики, який працює знову ж на оборону того самого міста, чи Запоріжжя, чи, чи будь-якого іншого міста, яке зараз руйнується. Ми пообіцяли собі, що власники, власникам повернемо той мотор, в разі чого.
Маємо старе. Ми все старе поремонтували, все працює. Вона бере сильну тканину. Може шити любе, стропи пришиваємо, резинки. Це аптечка буде. Потім будемо шукати добрі люди, хто нам її наповнить, і потім ми передамо далі нашим хлопцям.
Маємо такий унікальний електроніж, який виготовив наш друг, колега з міста Краматорськ, пан Валентин. І ми його навіть так і назвали – ніж Вел, який розрізає стропу і резинку, запаюючи краї, роблячи рівну лінію. Полегшує нам працю, бо ми раніше просто запалювали свічку і шмалили. Це в нас є такі підсумки, рюкзаки для ер пе ге. У нас був наш ідейний натхненник дядя Ігор, який виробив сам з власної голови, бо ми цього не мали де взяти прикладу. Чоловік, який присвятив своє життя волонтерству і допомозі війську разом з нами, але, на жаль, його не стало. За машинкою йому стало тут погано, і він пішов від нас. Ну, він завжди з нами. Ми його портрет тут тримаємо, бо він нам тут всім як тато був і як вказівка, бо він дуже строгий був. І він нам всім тут трошечки давав прикурки, якщо щось десь не так, як ми пробували розклеюватись.